В сучасному світі інноваційних технологій не можна прожити без комп'ютера.
І тому учні нашої школи активно використовують його у своєму житті і значно випереджають наших вчителів.
Не погоджуюсь, вчителі ні в чому не відстають від учнів.
Давай перевіримо.
Цей комп'ютер майже ніколи не вимикається. Але у нас в школі найпродвинутіший юзер саме директор Тетяна Миколаївна. І зараз ми зазирнемо і перевіримо, чим вона займається. Я знаю, що ви часто працюєте за комп'ютером, і мені хотілося б дізнатися, а як ви його використовуєте у своїй роботі та у повсякденному житті?
Чесно кажучи, вже не уявляю ні роботи, ні життя свого без комп'ютера, без планшета, без телефона, тому що ці засоби роблять нашу роботу значно, мою, принаймні, адміністративну роботу значно легшою.
Чи зареєстровані ви в соціальних мережах?
Я зареєстрована у мережі Facebook, у нас є там така спільнота, директор двадцять першого століття. Я намагаюся спілкуватися з колегами, дуже цікаво читати про досвід інших шкіл, інших директорів, тому, звичайно, в соціальних мережах я є теж.
А у цьому кабінеті знаходиться справжнє диво техніки – мультимедійна дошка. Тому уроки тут завжди цікаві та насичені.
Наші вчителі також крокують у ногу з часом та опановують різноманітні гаджети, зокрема, заступник директора, директора з виховної роботи Леся Валерівна. Леся Валерівна, скажіть, будь ласка, а хто, на вашу думку, вправніше використовує комп'ютер – учні чи вчителі?
Ну, звичайно, першість я віддаю учням, але ми теж не відстаємо. Ми мусимо йти в ногу з часом. І, чесно кажучи, я не уявляю роботу в сучасній школі без використання різних гаджетів, як ви називаєте.
Алла Йосипівна, скажіть, будь ласка, хто краще розуміється на комп'ютерах – діти чи все-таки вчителі?
Властивість дитини така, що вона дуже з раннього віку краще прагне до чогось нового. Але люди і старшого віку, якщо хочуть бути цікавими для молодого покоління, звичайно, що вони будуть прагнути пізнавати щось нове. Тому головне бажання.
Варто зауважити, що комп'ютер чи ноутбук є постійним супутником на уроках не тільки у старших класів, але й у молодших. Давайте переконаємось.
Зараз ми знаходимося у бібліотеці, де є багато інформації у книжках. Також тут є комп'ютер, підключений до інтернету, тому це місце дуже популярне серед учнів. Богдана, а ти чим займаєшся?
Роблю презентацію, готую до бібліотечного уроку.
Ну, успіху тобі!
Дякую.
Сьогодні мультимедійні презентації на уроках в нашій школі вже звична річ, адже вчителі роблять їх дуже цікавими та професійними. Валентина Миколаївна, нині молоде покоління вправно використовує комп'ютери. Скажіть, будь ласка, а як справи у старшого покоління?
Ну, я так вважаю. Якщо я хочу працювати в сучасній школі, я повинна не відставати від молодих, а йти в ногу з ними.
Центр інформаційних технологій нашої школи, інформатичний кабінет. Тут знаходиться серце комп'ютерної мережі, це сервер. На перерві біля інформатичного кабінету можна спостерігати найбільше скупчення дітей, тому що тут найкраще ловить Wi-Fi.
Світлана Миколаївна, можливо, ви як заступник директора з навчально-виховної роботи все-таки внесете ясність, хто ж краще використовує комп'ютерні технології – учні чи вчителі?
Я можу запевнити, що у нашій школі створені всі необхідні умови для якісного використання інформаційно-комунікаційних технологій як учнями, так і вчителями. Тому знайте, що вчителі нітрохи не відстають від учнів.
Ну що, переконалася?
Так, я зрозуміла, що нашим учням є на кого рівнятися, адже наші вчителі во!
Анжела Корчак і Олександр Ободянський спеціально для телестудії «Відкрита школа».
Дарина Пасенюк.